От що ви конкретно знаєте про цю угоду і її ратифікація у парламенті, що вона дасть Україні? Пане Ігоре, ця угода, вона про що для України?
Угода про що? Не знаю. <laughs> Якщо так коротко, окрім тих рамкових речей, які були озвучені всіма за все хороше проти всього поганого, та.
Ну от. Про гарантії безпеки, про економічне зростання, про наближення нас до перемоги над Росією, тиску на Росію.
Дивіться, я розцінюю...
Ну тут же є такі тези.
Дивіться, в нас же ж угода з Сполученими Штатами про безпекові гарантії вже підписана. Чи ми забулися про 29 угод, які підписав президент Зеленський?
Це ота одна
До речі, жодної з них ніхто не вимагав ратифікації в парламенті. А ви не задумувались, а чого? Я вам скажу, дивіться, колись давно іноземці хотіли приватизувати універмаг у Львові. І знайшлися рагулі, які були проти цієї приватизації. Бо вони чомусь думали, що зараз той універмаг заберуть і вивезуть. Ну, ми ж не відносимося до такої категорії. Ми ж вроді би за те, що є закони України, державне приватне партнерство, спільне там видобувництво, ну і далі по тексту те, що розказували колеги, я не буду повторюватись. Тобто, вроді би, як то нічого ж поганого, нехай заходять інвестиції і так далі. Але завжди диявол фіксується, криється в деталях. Якщо ми говоримо про безпеку, в тій угоді відмітили слав'янське родовище газу, там же ж нас же ж було можливість добувати газ сланцевий. Вже відмітили, то росіяни туди не підуть, американці будуть захищати? Ні. Можливо, якісь інші там мапи геологорозвідок намалювали, що оце от все, сюди не лізьте, бо там будуть американські гроші. Ні. Отже, питання безпеки і взагалі в даний момент не розглядається. Хоча на кону стоїть виживання України як нації. І сьогодні порвати, як то кажуть, всі прапори і спалити всі мости в переговорних позиціях з Сполученими Штатами – це є дуже ризикована історія для України. Але ж я не бачив закладених в бюджет Америки на 25-й рік, можливо, там вже, не знаю, може хтось бачив проєкт на 26-й рік, щодо виділення допомоги для України. Я взагалі цього всього не бачив. А отже, та допомога, яка зараз іде, ще проголосована американським конгресом минулого президента Байдена на той час, вона закінчується, а нової вже в цьому році ми не побачимо.
адміністрації Байдена, так.
Бо ми не маємо, ну, в бюджеті Сполучених Штатів нічого для України не закладено. Ну, по крайній мірі, я не бачив. Може, в когось краще є інформація.
Зір краще.
Да. Отже, про безпеку. Перше, ніяких безпекових гарантій нам ніхто не дасть. Хоча, в принципі, я пригадую, що Сполучені Штати навіть підписували угоду про рідкоземель з Афганістаном. Вони, мало того, вони там навіть мали свою військову присутність і підписали додаткову угоду. І що воно їм дало? Прийшов Талібан і все помножив на нуль.
Тому в цій історії, якщо ми будемо лише надіятись на наявність якогось паперу і що це нам щось дасть, ну я вважаю, що це дуже так, як би мовити, ризиковано. З другої сторони, ми не можемо ігнорувати той факт, що Трамп має можливість сьогодні вийти до своїх виборців і сказати: дивіться, я 100 днів правив, от в мене є перша перемога, вона це оця от угода. Бо чим він може ще похвалитися? Можливо, вирішили індопакистанський конфлікт, який він зараз розгорівся? Ні. Можливо, адміністрація Білого дому узгодила ситуацію з Ізраїлем та Палестиною, погасився там конфлікт? Ні. Можливо, вирішились проблеми з іранською ядерною програмою? Ні. З чим там ще бралися вирішувати Віткофф, в тому числі їздячи по всьому світові з тими перемовинами. Отже, ніяких перемог, окрім цієї угоди, Трампу сьогодні показати своєму виборцю нема. Ну, при всій повазі до американського президента, до його там певних речей. Падіння цін на нафту не пов'язане з безпековою гарантією для України і з тим, що він дуже хоче добити Московію. Ні, там зовсім інша історія, там тарифна війна, там зовсім інші проблеми. Але так, воно нам допомагає, але не завдяки великому генію. Далі, якщо ми знову ж таки перейдемо вже з точки зору не тільки безпекових речей, але з точки зору політичних. Ну, вибачте, ну так покласти, не знаю, парламент, парламентаризм в Україні, що а нащо вам щось читати? Ваше діло собаче, ви маєте тиснути. Ну так це виглядає зі сторони. Я дуже добре пам'ятаю, як президент Зеленський, маючи 42 роки от роду, виходив і казав, що він не лох. Сьогодні ми бачимо не лох 2.0. Тому що перекласти відповідальність за майбутні негативи на парламент і уряд, знявши з себе її повністю, і таким чином маючи, вибачте, якусь, ну, відмазку перед майбутніми поколіннями, а я ж тут не винуватий. Уряд підписав, парламент ратифікував, а я тут при чому? Хоча він же ж виходить на телевізор і каже, що а якщо не проголосуєте, то ай-яй-яй, значить ви проти Америки. Ви знаєте, саме прикре в цій історії, що оце от лукавство, воно полягає в тому, що ні для кого вже не секрет, що адміністрація Дональда Трампа має такий чарівний золотий ключик, ключик компромату. Ми пам'ятаємо історію з майбутніми санкціями, які обіцяли ввести, якщо Зеленський не вибачиться за скандал в Білому домі. Ну, пригадуємо ці всі історії, повторювати їх не варто, але тим не менше. Я ще тоді говорив, що це дуже ризикована штука. Чому? Тому що, маючи такий ключик компромату, вони можуть нам напідписувати стільки, що потім наші правнуки навіть не розгребуть. І от це найбільший ризик. І для того, щоб не ризикувати власною репутацією і іміджем, він якраз кладе це все на стіл парламенту, а от беріть, ратифіковуйте. Тим більше, це не міждержавна угода, де треба ратифікація парламенту і Конгресу.
Це зовсім інша історія. Це ж не те, що Америка підписала з Україною, і нам треба ратифікація. Що ми далі будемо робити? Ну, звичайно, ми можемо потім денонсувати цю угоду в зв'язку з... Але щось я не пригадую такого в історії, щоб...
Не можемо, там так і написано.
Ну, там, да, ну, бо там каже, що є таке написано, що навіть і не можемо.
Не можемо.
Вот.
Ні, ну через Конституційний суд можна і визнати неконституційною, тому що Конституція все рівно
Тобто, так, можна визнати неконституційною.
Та він сказав, що фактично це така довічна
вища будь-якого
Так, але це вже, знаєте, але
угода.
закону угоди.
це вже можна, як то кажуть, після драки кулаками. Ну і на завершення.
Ну, давайте про паритетне партнерство тут навіть мови не йдеться, так?
Ні, ну це вже все, тут вже мови нема. А і на завершення цього блоку, скажімо так, моїх думок, ну давайте пригадаємо, а де економічний паспорт українцям, де дітям будуть від корисних копалин капати якісь там дивіденди, що вони потім зможуть, як казав Зеленський, цитую, купити життя в Україні, не просто навчання, а там була така фраза, я тричі переслуховував, купити життя. І про навчання також він, звичайно, це сказав. Це як? Це про що? І такі були бурні оплески, там овації в трибуни парламенту. Отже, паспорту українця економічного для маленьких наших українців вже нема. Корисні копалини зараз знак питання, що ратифікують, депутати самі не знають. І безпекові гарантії, що-що?
І від податків відмовились. І 50% податків ми відмовляємося на користь фонду.
І 50 вже за економіку краще, <laughs> чим колега <laughs> по парламенту. Я вже так не розкажу, бо він якраз в цій сфері більш спеціаліст. Але як безпекова ситуація, я не бачу поки що абсолютно нічого, що могло би нам допомогти. Єдине, що я не антиамериканіст, напевно, переживаю за візу, <laughs> жартую. Звичайно, ні, але давайте говорити відверто. Чи дає це важелі Трампу? Я сказав, які. Він може вийти і сказати, ось я досягнув, і я йду давити Путіна. Так, це важель. І тут треба визнати.
А все ж таки цей невеличкий шматочок заклику Зеленського до Сполучених Штатів, у разі чого скасувати візи для тих депутатів, які не проголосують за ратифікацію цієї угоди.
Вікіпедія. Авторитаризм. Режим правління, за якого всю чи більшу частину влади зосереджено в руках однієї особи чи групою осіб. Крапка. Друге речення. Роль представницьких органів влади зведено на нівець або занижено. Характерною рисою є зведене на нівець також і місцевого самоврядування. Ну, яких ще вам кваліфікуючих ознак не хватає для того, щоб сказати, що це є замах на конституційний лад в Україні, ну, наприклад. Да? Тому що авторитаризм це ж неприпустимо в демократичній країні. Ми ж демократична країна, парламентсько-президентська, наголошую. Ну, але я ж тільки що прочитав, ну, можливо, потім колись юристи розберуться з цією історією, бо імунітет президентський, він же ж поки ти президент. Ну, а далі ти громадянин. І можна буде поговорити, яким чином ти знівельовував можливості органів представницької влади, в тому числі в парламентсько-президентській республіці. Це просто я от прочитав одне речення. Що стосується відкриття чи не відкриття візового центру Сполучених Штатів під егідою президента Зеленського, ну, можливо, він собі готує майбутнє робоче місце. Буде візи видавати або не видавати. Ну, це вже, ну, скажімо так, це вже його політичні труднощі. Це ми зараз маємо обговорювати що? Ми з вами прийняли рішення, що є скриті норми, які хочуть пропихнути. Якщо щось хтось ховає, значить там точно якісь щось є, що треба дізнатися. Завдання депутатів – дізнатися, винести це на гора, для того, щоб все суспільство зрозуміло. Що би мав би робити президент? Звичайно, він не послухає, що тут радять різні експерти, спікери, там, військові, депутати. Але він мав би сказати: пане Дональд Трамп, я президент України. Чи маю я право зробити ось це і ось це? Ні, не маю, бо є Конституція. Під час воєнного стану Конституцію не зміню. Чи маю я право як президент порушити Конституцію? Ні, не маю я права. Я хочу вам, от, щоб ми з вами підписали, але я не можу. В політичних кругах і в дипломатичних кругах, коли людина каже, що я не можу порушити закон, це підписати, бо мені для цього треба хоча б змінити законодавство, зрозуміють всі. Але ж питання золотого ключика в Трампа ніхто ще не скасовував. Тому я переконаний, що все проголосують, все підпишуть, а потім буде наслідки. От Саакашвілі теж думав, що він великий. А бачите, як буває іноді. Життя така штука, хто його знає.
Про Трампа і ціни на нафту, і, власне, триденне перемир'я, те, що він заявив, ну, він завжди досить таки дивно формулює свої заяви, але заявив про те, що, ну, те, що ми розпочинали, і 3 дні – це вже дуже багато. Чи варто сприймати буквально його розуміння ситуації в такий спосіб, чи Трамп просто зробив заяву заради заяви? Пане Ігоре.
Колись десь приблизно в вересні місяці, ще напередодні виборів минулого року, напередодні виборів президента Сполучених Штатів, я був якраз в Сполучених Штатах, і Трамп, виступаючи в своїх передвиборчих перегонах в одному із, скажімо так, університетів, він якраз і говорив, що прослідковувалось попри всю непередбачуваність заяв Трампа, він якраз і говорив таке речення, і я на це звернув увагу і досить жваво його коментував. А чи зможе Росія воювати, якщо ціна на нафту опуститься нижче за $50? Тобто це прозвучало справедливості заради, дай Бог пам'яті мені, це був початок вересня 24-го року, до виборів. І це було, так мовити, як прихований план Трампа. У мене це відео на Ютубі називається «Натяк Трампа». Ну, от такі от натяки були.
Питання в тому, що на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про перемир'я, дивіться, які є позитивні речі в тому, що відбувається. Перший позитив. Росіяни, попри заяви, наші всі заяви, що ми там всі виступаємо, що треба шандарахнути по Москві, бо там же ж законні воєнні цілі, там же ж їх зібралося стільки і так далі. Росіяни стягнули в Підмосков'я стільки систем ППО, що, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи новоросійська база з нафтоперевалкою закрита якимось чином. Треба просто зважати на ці речі. І навіть попри цих 3 дня вони ці системи ППО назад не розтягнуть. Бо їм треба більше часу для того, щоб їх там встановити і порозсовувати. Тому я думаю, що треба просто використовувати цей шанс. І якщо на сьогоднішній день ми вже бачимо неоднозначну заяву Трампа, що добре, що хоч на 3 дня, бо згадайте, вони ж рік назад взагалі ні про що не говорили, ні про які перемир'я. Розумієте? То ми як мінімум можемо що? Ну не будемо ж ми виступати сьогодні порушниками перемир'я, яке навіть восхваляє сам Дональд Трамп. Значить, нам треба тоді використати відсутність систем ПВО на інших ділянках і як мінімум там 10 травня чи 11, коли там кінчається перемир'я, шандарахнути з усього, що в нас є. Але тепер питання, а що в нас є? Ну це вже питання іншого гатунку. Зеленський сказав, що ми маємо пришвидшити виробництво балістичних ракет. Хоча, в принципі, а куди ж ділося все те, що ми робили до 19-го року, і чого ж то нам зараз треба пришвидшувати? Тим більше, в минулому році Зеленський казав, що у нас вже є своя балістика. Ну, окей, то вже питання до наших військових спроможностей. Так от, трьохденне чи 30-денне, для великого рахунку для нас немає ніякої різниці. Логіка дуже проста. Головна мета України в цій історії – спочатку припинення вогню, потім заходимо в переговорний процес. Головна мета Росії в цій історії – затягнути всіх в переговорний процес і не припиняти вогонь, щоб фронт і далі рухався на захід. Бо якби фронт рухався би на схід, на Московію, то, звичайно, вони би сьогодні би і припинили би вогонь і за все би хороше і проти всього поганого би, як то кажуть, кричали би. Але на даний момент Росія відчуває свою силу, що фронт все-таки рухається на захід, і в них є серйозні переваги по всьому, там від неба до землі і так далі, окрім моря. Да? І от саме в цьому ключі нам потрібно мати розуміння. Трампа вже втягнули в переговорний процес, не зупиняючи вогонь, чи не втягнули? Я вважаю, що втягнули. Бо після ракетного обстрілу Києва Трампу чітко журналісти задали запитання: пане президент, а от що ви, як ви прокоментуєте, от зараз іде обстріл Києва, а що там з переговорним процесом? Він каже, переговори тривають. Отже, його вже втягнули, він вже став співучасником на тлі переговорного процесу Подій, які відбуваються на мирних містах України, тобто обстрілів. Не, ну, звичайно, не безпосереднім співучасником цих обстрілів, але його вже втягнули. Путін, КГБшник Путін, його тут переграв. Що би мені там хто не розказував. Якщо ми тільки заходимо в переговорний процес, не зупиняючи обстріли, то, вибачте, будь ласка, то скажіть, будь ласка, чи є хоч одна історія в світі, де взагалі, там, де Росія впхнула своє рило, щоб щось вирішилось політико-дипломатичним шляхом? Можливо, пригадаємо Карабах, можемо пригадати Придністров'я, можемо пригадати будь-який міжнародний конфлікт і ту саму Сирію, де була Росія політико-дипломатично, нічого не вирішилось. Вирішилось тільки військовим. То якщо Трамп хоче політико-дипломатично, то треба добитися припинення вогню, а тоді перемовні процеси. На сьогоднішній день методи батога і пряника працюють лише поки що по відношенню до України. Поки що нагибають нас. Я ще не бачив, щоб чимось нагибали Путіна. Питання ціни на нафту – це питання тарифної війни Америки. Це зовсім не про нашу мирну ініціативу, скажімо так. Тому вішати собі це як перемогу саме в переговорному процесі – ні, це трошки інша історія. Я вважаю, що тут Путін реально переграв Трампа. Ну, на жаль.